Добрий день! Починаємо наш урок. Сьогодні будемо говорити про лінзи та побудову зображень у лінзах. Отже, починаємо. Ви знайомі з різними оптичними пристроями. Подивіться зараз на слайд. Окуляри, фотоапарат, телескоп, лупа. Що ж між цими пристроями спільного? Так, їх основною частиною є лінза. А що таке лінза? Та які існують різновиди лінз? Давайте розбиратися. Отже, лінза – це прозоре тіло, обмежене з двох боків сферичними поверхнями. За формою лінзи поділяються на опуклі та увігнуті. Зробили паузу і записали, що ж таке лінза. Тонка лінза – це лінза, товщина деякої в багато разів менша від радіусів ер один і ер два сферичних поверхонь, що їх обмежують. Подивіться, О один, О два – це центри сфер. ер один і ер два – радіуси сферичних поверхонь, які обмежують лінзу. Відстань О один, О два – головна оптична вісь, тобто пряма, яка проходить через центри сферичних поверхонь, що обмежують лінзу. Точка О – оптичний центр лінзи, тобто точка, через яку промінь світла, світла проходить і не заломлюється. Лінзи поділяють на збиральні та розсіювальні. Збиральна лінза – це лінза, яка перетворює паралельний пучок променів в збіжний. Зараз ви бачите на малюночку. F – головний дійсний фокус лінзи, тобто точка, у якій перетинаються заломлені промені. Зверніть увагу, збиральну лінзу в задачах ми будемо позначати ось так, подивіться, стрілочки якби <clears throat> до центра лінзи йдуть, да? І зверху, і знизу. Далі, розсіювальна лінза. Зверніть увагу, як йдуть стрілочки, да, зверху і знизу, да, у розсіювальної лінзи. Також ми будемо зображувати її і в задачах. Розсіювальна лінза – це лінза, яка перетворює паралельний пучок променів в розбіжний. Зараз це наглядно видно на слайді. F – головний уявний фокус лінзи. Зверніть увагу, да, там у нас ми бачили дійсний фокус у збиральної лінзи. Тут у нас ми зробили продовження, да, пунктирними лініями продовження променів в іншу сторону, да, і отримали фокус, але він у нас уявний фокус лінзи. Бо це продовження заломлених променів, да, точка перетину. Кожна лінза має два головні фокуси, розташовані на однаковій відстані від оптичного центра лінзи.
Коли паралельні промені падають в лінзу не паралельно її головній оптичній осі, то точку, в якій перетинаються ці промені, ну або їх продовження, після заломлення в лінзі називають побічним фокусом лінзи. Подивіться на малюночку, позначають еф один. Таких фокусів у лінзи безліч. І всі вон-, і всі вони розташовані в одній площині. Ця площина називається фокальна площина лінзи, яка проходить через головний фокус лінзи перпендикулярно до її головної оптичної осі. Далі. Фокусна відстань позначається F велике лінзи. Це відстань від оптичного центра лінзи до її головного фокуса. Позначається літерою F велике, виміряється в метрах. Зробіть, будь ласка, паузу і запишіть собі це в зошит, що таке фокусна відстань, як вона позначається і в чому виміряється. Домовилися фокусну відстань збиральної лінзи вважати додатною, а розсіювальної – від'ємною. І ще раз да, наголошую, що це просто домовилися так вчені вважати одну додатньою, іншу від'ємною. Чим сильніше лінза заломлює світло, тим меншою є її фокусна відстань. Оптична сила лінзи, де велике, це фізична величина, яка характеризує заломні властивості лінзи та обернена до її фокусної відстані. Позначається великою літерою D, дорівнює одиничка поділити на F фокусну відстань. Виміряється, да, в діоптріях, подивіться скорочення Д П Т Р. Один діоптрій, діоптрій – це один метр мінус перший. Чому так? Тому що, подивіться, один ділимо на F, а F у нас в метрах. Да? Отже, один ділимо на метр, і ми знаємо з алгебри, що можемо записати це метр мінус першій степені. Одна діоптрія – це оптична сила лінзи, фокусна відстань якої дорівнює один метр. Оптична сила збиральної лінзи є додатньою, а розсіювальної – від'ємною. Точно так же, як і фокусна відстань. Да? Так, ідемо далі. Поговоримо про побудову. Будь-який предмет можна подати як сукупність точок. Для побудови зображення в лінзі деякої точки S досить знайти точку перетину будь-яких двох променів, що виходять із точки S і проходять крізь лінзу. Але потрібно пригадати правила. Отже, перше. Промінь, який проходить через оптичний центр, точка О, да, лінзи, не заломлюється та не змінює свого напрямку. Подивіться.
Промінь один дійшов до точки О, не змінив напрямок і не заломився. Далі, друге. Промінь, паралельний головній оптичній осі лінзи, після заломлення в лінзі йде через фокус F. Отже, намалюємо промінь від точки S паралельно головній оптичній осі. Далі, що ми сказали? Що після заломлення йде через фокус. Подивіться, паралельно намалювали, після заломлення пройшов через фокус. І промінь, який проходить через фокус після заломлення в лінзі, йде паралельно головній оптичній осі лінзи. Отже, зараз ви зробите паузу і намалюєте собі в зошиті цей малюночок. І ще раз, ми зараз говоримо про збиральну лінзу. Я вам казала, зверніть увагу на стрілочки. Да? У збиральної лінзи, зараз повернемося, стрілочки, да, йдуть якби до центра. Отже, що у нас було? Подивіться, перший промінь вийшов з точки С, пройшов через точку О, не змінив свій напрямок, не заломився. Другий промінь з точки С, да, всі промені йдуть, пройшов паралельно, дійшов до лінзи, заломився і пройшов через фокус. Третій промінь з точки С пройшов через фокус до лінзи, заломився і далі пройшов паралельно оптичній осі. Всі три променя перетнулися в одній точці. Точка С один. Далі розбираємо, як же будуються промені в розсіювальній лінзі. Да? Зверніть увагу на стрілочки, у нас розсіювальна лінза. Отже, промінь, який проходить через оптичний центр, не заломлюється та не змінює свого напряму. Точно, як і в попередній лінзі. Далі. Промінь паралельній головній оптичній осі лінзи після заломлення в лінзі проходить таким чином, що його продовження йде через фокус. Подивіться. Після заломлення, да, куди у нас піде промінь? Вгору, бо це у нас розсіювальна лінза, да, а не збиральна. А для того, щоб нам продовжити малюночок, ми будемо брати продовження цього променя. Подивіться, промінь пішов вгору, а ми беремо його продовження і повертаємося до фокуса.
С один у нас уявне зображення, да? І промінь третій, подивіться, у нас пройшов. Промінь, який проходить через фокус, після заломлення в лінзі поширюється паралельно до головної оптичної осі. Наша точка С один буде уявною, да? Це уявне зображення точки S. Якщо в точці С один перетинаються продовження